Добрий день вам, шановні глядачі! Нарешті цей найкласніший для городників, найцікавіший день настав. Це, мабуть, найцікавіше відео для городників взимку, яке ви чекаєте. Я, друзі, знайшла час і натхнення зняти для вас це відео. Сьогодні я хочу зробити огляд помідорів, які я обрала на 2025 рік, на новий цей сезон, з огляду на мій досвід, торічній досвід, щось проаналізувавши, я обрала помідори. Що я проаналізувала? Щоб помідори, звичайно, були, хоча в мене помідори не хворіють вже кілька років, в мене є гарна схема обробок, і я за це не дуже хвилююся, я за це чомусь спокійна, але я цього року обрала більше помідорів сливок, бо в мене не вистачало в баночку, великі помідорчики, я торік їх сажала, більше були, а помідорчики в баночку мені не вистачало. Тому я цього року додала сливок, щоб мені вистачило їх класти у банку. Друзі, я свої помідори розділила на три таких групки. Я їх розділила на низькорослі, до яких віднесла помідори, які мають висоту до пів метра. Середньорослі – це помідори до метра, і від метра я рахую помідори як високорослі. Чому я так поділила? Щоб розуміти, які мені потрібні опори. Ті, що від метра і більше, я буду пускати їх на високі опори. А ті, що нижчі, я буду до них прибивати кілочки або взагалі застеляти на землю солому. І так, друзі, я собі записала, щоб не забути і вас не надурити. Всього разом у мене вийшло 48 різновидів помідорів. Із них 10 високорослих, 21 низькорослий і 17 середньорослих. І почну я свій огляд, мабуть, друзі, з середньорослих. Чому так? Тому що середньорослі помідори – це найбільше у мене. Я їх віднесла до середньорослих, це помідори гноми. Вони в основному мають 80 см, 75 см і метр навіть.
Я почну з них, тому що мені на них треба вставляти картинки. Це складніше, і цей складніший етап я хочу відбути, а тоді будемо шурхотіти пакетиками. І так, друзі, найперше, значить, я буду просто, друзі, сьогодні читати і показувати вам картинку. Не буду читати опис, тому що це відео, уявіть собі, 48 різновидів помідорів затягнеться на 1,5 години. А я хочу, щоб ви з радістю не втомилися його дивитися. Якщо вас зацікавить якийсь сорт, то ви можете з легкістю знайти інформацію про нього в Ютубі або в Гуглі. І в кінці відео, друзі, я розкажу вам, які помідори я обов'язково залишила, і їх небагато, їх кілька штучок з торічнього року і перенесла на цей рік, які стали моїми улюбленцями, які є дуже смачні помідори і легкі, по суті, у догляді, у вирощуванні. І так, почну я сьогодні з помідорчика. Помідор жовто-червоний великий з Польщі в мене пише. Коли я була в Польщі, я купила помідори, його з'їла і з нього вибрала насіння. І я не знаю, він високорослий чи низькорослий, але я віднесла його до середніх, тому що якщо я його пущу на опору, бо якщо він виросте високий, то щоб він в мене був в одному ряду з високорослими помідорами. Я думаю, що великі такі помідори, вони навряд чи ростуть на низьких кущах. Хоча, звичайно, що таке теж може бути. Я, якщо знайду фотографію, я його фотографувала, то я вам вставлю. Низькорослий, помідор жовто-червоний, великий з Польщі. Він такий був жовтий, трошечки як сердечко, із такими рожевими прожилочками. Далі. Помідор жовтий, як серце, і теж з прожилочками. Я підозрюю, друзі, що це може бути один і той самий помідор, тому що це насіння дала мені моя братиха. Верніше, не насіння, а помідора дала літом з'їсти, я теж взяла з нього насіння. І вони обидва дуже схожі. Я подивлюся, якщо в мене є ті фотографії збереглися, то я вам їх вставлю. Далі. Помідор торбинка з Польщі, він схожий такий на пузату хату, на португос. От, але мені було цікаво його виростити, цього помідорчика, і я так його і назвала помідор торбинка з Польщі. Далі, томат гном, м'ятні смуги, серцеподібний, 200 грамів величиною. Далі, томат гном, король краси. Плоди червоно-жовті до 300 грамів.
Далі томат гном сміх кукабарри. Плоди червоно-коричневі до 200 грамів. Томат гном солодка скарлет. Плоди червоні, округлі до 300 грамів. Томат гном солодкий Зої. Плоскоокруглі плоди яскраво рожеві до 300 грамів. Томат гном стрінги. Середньостиглі плоди 200 грамів. Вишнево-зелені. Томат гном, плоди гірчичного кольору до 300 грамів. Смачні і солодкі. Приз Ханни. Томат гном. Червоно-помаранчевий. Соковитий і смачний. Томат металевий пістолет. Плоди сіро-жовто-малинові до 300 грамів. Томат гном спляча леді. Плоди червоно-шоколадні, округлі до 200 грамів. Томат гном балет Мелані. Середньостиглий кущ, рожева сливка вагою біля 100 грамів. Бій з тінню. Плоди 100 грамів, оранжево-малинові, смачні. Ось такі, друзі, гноми середньорослі. Далі із середньорослих помідорчиків я обрала собі в баночку томат Міценно і обрала томат трюфель чорний.
І так, далі, друзі, ідуть у мене низькорослі томати. З низькорослих томатів я цього року буду вирощувати, я дуже його хотіла торік, але я його не знайшла. Томат жигало, всі його знаєте. Томат жигало, плоди такі довгуватенькі, еротичної форми, скажімо так, червоні і дуже урожайні. Я їх хочу використовувати для в'ялення. І вони дуже-дуже урожайні. У нас колись років, може, я не знаю, 15-20 тому вони в нас були. Вони дуже мені подобалися. Вони такі м'ясисті, от саме на в'ялення дуже класні. І схожі на них ще один томат, це томат дрова. Теж так само довгуватий, дуже схожий на жигало. Теж для в'ялення дуже хороші томатики. Далі є в мене три види томатів, які подарувала тьотя Свєта, моя тітка, 3 роки тому. Помідор помаранчевий, рожевий і червоний. Торік я їх сіяла, вони низькорослі, дуже великі, родючі, що це своє насіння. Дуже хороші були томати, дуже смачні, салатного типу томати. Я, на жаль, не маю фотографії, не маю вам що вставити. Далі, з низькорослих, друзі, я буду вирощувати томат Pink Sweetness. Ось такий томатик. Далі буду вирощувати томатик Pink Bush. Ось такий. Це гібриди, друзі, обидва. Далі буде ще в мене низькорослий гібрид Happiness. Далі буде в мене низький, низькорослий сорт Загадка. Низькорослий буде у мене гібрид Діно. Також низькорослий томат гібрид Брісколіно. Також низькорослий гібрид томат Айсан.
Також низькорослий гібрид томат Солеросо у баночку. Також низькорослий томат Ріо Гранде. Професійне насіння. І отут ще я маю польське, але я його не викладала, бо я вважаю, що це один і той самий томат, то сенсу немає її викладати. Далі низькорослий томат, сорт низькорослий Марманде. Це такий дуже вже старовинний, досить відомий сорт Марманде. Далі низькорослий сорт томат Рома. Далі томатик Чіблі низькорослий, гібрид. Далі низькорослий томатик райські свічки, дуже його хотіла. Далі низькорослий, ну він не дуже низькорослий, його торік вирощувала, він, мабуть, мав метр приблизно, але він вважається низькорослий. Томат дуже смачний, томат хурма, всі його, мабуть, знаєте. Також низькорослий гібрид до баночки Інка, сливочка. Також ранній низькорослий томат Фатіма, теж всім відомий. Так, і, по-моєму, все з низькорослих. Далі починаю огляд високорослих томатів. Благо, в мене цього року їх небагато. Торік, мабуть, було кущів в мене 30, може більше, 35, цього року тільки 10. І так, почну з томату Бенігара. Всі ви його знаєте, гібрид Бенігара. Жовтенька сливочка. Я люблю жовті помідори, мені подобаються. Далі томат Star Gold. Я вставлю вам фотографію. Далі томат Пеконет. І томат Зульфія.
Всі вони високорослі. Далі всім відомий сорт шапка Мономаха. Всім відомий томат високорослий смарагдове яблуко. Високорослий гібрид бронзон. Високорослий томат гібрид Португос. Торбиночки такі. Бажаний мною і всіх на слуху гібрид високорослий чері сакура. І останній томатик – це томат високорослий гаргамель. Ось такий з антоціановими плечиками. Ось такі томатики, друзі, я обрала на новий сезон. Впевнена, що вже хтось зараз, саме зараз в коментарях пише: Оксана, купіть ще той, а ще той, а той в мене не вдався, а той не сподобався, то сподобався. Все мені пишіть, друзі, я хочу все знати. І далі, мої хороші, я вам покажу ті помідорчики, які мені дуже сподобалися минулого року, і я їх залишила на новий сезон. Можливо, ви прислухаєтеся і теж собі придбаєте, або дасте їм другий шанс, якщо ви сумнівалися. І так, друзі, з 30 минулорічних сортів помідорів я залишила лише 7. І перший сорт, верніше, гібрид, який я залишила, це томатик Бронзон. У бронзона були такі самі плодики, як і тут на малюнку. Темненькі, але вони солоденькі. Взагалі, друзі, хто любить помідори солоденькі і з такою ніжною м'якоттю, яка так злегка, знаєте, можна сказати, як масло маслянистою такою, то ці помідорчики, які я показую, майже всі для вас. Отже, помідор, томат гібрид Бронзон, який я залишила з минулого року. Далі я залишила гібрид томата Португос.
Ще мені сподобався тим, що він тверденький, гарно тримав форму, не тріскався і багатенько його досить таки родючий сорт «Загадка». Такий класичний помідорчик. Я б сказала б, такий він, знаєте, для продажу гарний. Але він не жорсткий, він на смак, він такий чуть-чуть з кислинкою і ну, такий помідорного гарного смаку. Він не дерев'яний, як іноді буває, знаєте, пластмасовий, ми кажемо. Гарно також наріс помідор Інкас. Це гібридик для баночки. І я ще не взяла помідор Діно, теж був урожайний. І один з перших він вродив, він, мабуть, ранній, я не пам'ятаю, чи він ранній. Середньоранній, але він був одним із перших помідорчиків, які вродили. І також мені сподобався ранній низькорослий томат Фатіма. Смачний він був і такі, знаєте, величенькі гарні плоди. І два, друзі, моїх улюблених томати, які я завжди буду садити і сіяти, як все буде добре, це томат Хурма, дуже смачний томат салатного типу, масляниста всередині у нього така структура. Ну, дуже смачний томат для салату. Рекомендую вам. І однозначно мій улюбленець минулого сезону це томат смарагдове яблуко. В описі пише, що він дуже схожий на ківі, і це правда, але є одна відмінність. Він набагато смачніший і ніжніший, як ківі. Він солодший, як ківі, в ньому нема зерняток таких, як в ківі, які заважають, знаєте, жувати, там тріскають під зубами. І він, ківі ж є різне теж, да, коли воно не доспіле, воно таке жорстке, а цей томатик, він такий, як масло, він просто надзвичайно смачний і класний. Хто любить такі маслянисті томати, ну, це просто смакота. Він дуже ніжний, його на базар не повезете, бо він такий, знаєте, дуже делікатний. Його треба зрозуміти, коли його зірвати, бо він же ж такий, знаєте, як отут він точно такий, як на малюнку, зеленкувато-жовтий, незрозуміло, коли він стиглий. Він як перестиглий, то він такий аж просто можна його взяти і він роздавиться, роздушиться.
Отакі мої улюбленці. Оці два – це просто мої улюбленці. Хурма і смарагдове яблуко. Просто вам рекомендую. Якщо ви ще не пробували, то купіть, посадіть і напишете мені влітку. Друзі, чому я не поділила свої томати на ранньостиглі, середньостиглі і пізньостиглі? Я вам поясню. Причина в тому, що, якщо чесно, я не помітила різниці. Ті, що писали ранньостиглі, вони достигали разом із середніми. Ті, що писало пізньостиглі, я не помітила, що вони пізньостиглі. Я зрозуміла, що для мене це якось не грає зовсім ролі, якось вони почали стигнути, один за другий заходити, і я не помітила великої різниці. Було сонячно, дуже тепло для помідорів, це було ок. Звичайно, що вони трошки мучилися, тому що була жара, але щоб сказати, що в мене критично попеклися помідори, то ні, я не виривала спеціально бур'ян на них, не прибирала листя, так, знаєте, як люди часом нагло прибирають, можна сказати, все обрізають. Я такого не роблю, тому що зараз таке літо, що саме листя захищає наші помідорки від опіків. Я дуже рада, друзі, що я для вас зняла це відео, що я його нарешті показала. Сподіваюся, ви отримали таке саме задоволення від цієї кольорової краси, як і я. Це така терапія, от мені хочеться на них дивитися, в мене аж настрій піднявся. Я вже як уявлю їхній смак, і кожен смак різний. Да, от дивіться, оце ж гаргамелька буде один смак. Я уявляю, який це смак з антоціаном, помідорчик, він такий, ну, ніжний теж і має свій смак. Черіки, вони зовсім інакші. До речі, я дуже люблю помідори чері, це одні з моїх найулюбленіших помідорів. Це помідори, які витривалі, які родять до самих приморозків. Висота, скільки ти будеш йому давати, стільки він буде рости, безпроблемний, можна і в банку на крайній випадок, і до рота прямо на городі закинути, і на салатик на двоє розрізати. Обожнюю чері, це просто, якщо ще вибрати смачні сорти, то взагалі. Да? Вони свій мають смак. Да? Цей має свій смак, неповторний, жодного помідора я не їла схожого на смарагдове яблуко. У хурми свій смак. Погодьтеся, у Фатіми в рожевої свій смак. Правда ж? Якщо взяти загадку, да, у неї свій смак. Дійсно, помідорчики, якщо вибрати різні сорти, різні різновиди, у них кожного свій неповторний смак. І я вже його уявляю. Дуже люблю вирощувати помідори, люблю їх їсти. І вам бажаю задоволення від городництва. Дякую вам велике, що ви мене переглянули. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за поширення моїх відео. Низький уклін, шана і подяка всім, хто нас захищає, завдяки кому ми можемо планувати помідори, вирощувати. Те, що роблять для нас Збройні сили наші, це неоціненний, неоплатний Скарб – це те, за що ми будемо вдячні, скільки ми будемо жити. Всім вам міцного здоров'я, віри, надії, терпіння, багато любові і всього самого найкращого. Будьте здорові, до нової зустрічі. До побачення!